Вітаємо, друзі! Нещодавно соцмережі сколихнула інформація про те, що у будинках на вулиці Богдана Хмельницького живуть дивні комахи і їх знаходиться у під'їздах у дуже великій кількості, що завдає незручностей жителям міста. Тож ми вирішили виїхати на місце і дізнатися, у якому стані зараз ці під'їзди.
Видно їх, що вони зі стіни отут вилазять.
То вони прям так з дир стін лізуть?
Так. Але якщо там можна, то ж. Бачите.
І скільки таких дир є десь?
Отута вилазить, тута і тута. Тут, по суті, все.
Угу. І наразі ми побачили, що комунальними службами була проведена дезінфекція по знищенню комах, і більшість комах вдалося знищити, проте ми дотепер можемо бачити їх у вже малій кількості. Олег Кіндрацький, Остап Микитюк, спеціально для «Інформатор Калуш».